На прохання підписників робимо невеличкий огляд, як калібрувати ваги моделічка К1918. <clears throat> Це в нас сота точність до 50 грам. У нас є в комплекті ось така гірочка. Нажимаємо і довго утримуємо кнопочку Unit. З'являється кал, потім 50. І в центр ставимо гірочку. З'являється пас 50. І все, ваги відкалібровані. Перевіряємо калібровку 50. Ну, ось так дуже просто робиться калібрування цих ваг. Все, повний огляд можете подивитись в попередніх відео. В комплекті в нас гірка. Ось така невеличка чаша і пінцетик. Все. Дивіться наш канал і до слідуючих відео.